Коли у село приходить вечір, парубки і дівчата миються та збираються у клуб. Хлопці надівають самі нові спортивні штани, рубашку заправляють у штани, вдягають красиві туфлі і йдуть у центр села. А самі модні пацани їдуть у клуб на мотоциклі чи на машині. Дівчата збираються повільніше. Їм ще треба зробити макіяж, розмалювати обличчя і надухатися справжніми французькими духами, які вони купили в суботу в райцентрі за п'ять гривень. Якщо вже пізно і мамка вже спить, то можна навіть дістати із шафи саму коротку спідницю, що ледве закриває труси. У клубі нічого хорошого немає, але йти туди треба, бо других гульок у селі немає. А якщо ти у клуб не прийдеш, то завтра у тебе спитають: "Тю, а чого ти у клуб не прийшов вчора?" Це типа як пропуск. У клуб приходити раніше одинадцятої вечора не модно. З десяти тут тусуються тільки дівчата п'ятнадцяти років, яким треба до півночі прибігти додому, бо татко зранку надає лозенякою по жопі. Таких дівчат називають сикухами. Інколи вони випивають на трьох пляшку вина і тиняються під клубом. А після одинадцяти в клубі починаються справжні гулянки. Головна гульня у клубах – це танці. На танцях крутять сучасну музику. Дівчата танцюють в кружочку, а хлопці сидять на заборчику біля клубу. Якщо хлопець танцює, значить він п'яний або танцює медляк. У продвинутих клубах раз в тиждень крутять кіно. Кіно крутять старе, тому що апаратура ще з давніх часів залишилась. А у самих продвинутих клубах є відік, який стоїть у маленькій кімнаті, і якщо дивляться відік, то в кімнату набивається людей більше, ніж в київське метро в час пік. Якщо в когось день народження, то винуватець виставляється, приносить трьохлітрову банку самогону, шмат сала, огірки, помідори, п'є півклуба. У кожному селі є пасажир, що кожен день напивається і спить на східцях біля клубу, але його всі люблять і навіть не б'ють. Самий модний чувак – завклуб. Він рішає, яку музику крутить на дискотеці і коли закривать клуб. Завклуба і його дружбанів треба поважати і наливати їм по сто грам. У гарних клубах кожен вечір закінчується бійкою. Якщо у своєму селі нема кому дати в пику, то хлопці беруть у колгоспі бортовий газон, трактор чи підводу і їдуть в сусіднє село. Там бити можна всіх. Якщо транспорт не знайшли, то можна просто побити шибки у своєму клубі. Після закриття клуба модні пацани на мотоциклах і машинах розвозять самих симпатичних дівчат. Кого додому, а кого спочатку в кукурудзу, а потім додому. А не модні пацани і дівчата роблять те ж саме, тільки пішки. Раніше, коли молодь тільки починала ходити в клуб, то старші, ті, які вже давно ходили, требували могорич. Це була як в армії, свого роду дідовщина.
Пили разом. Хтось з дому брав закуску, хтось випивку. А коли не було закуски, то могли й яблуком закусити біля колодязя, де стояло відро з водою. Після такого застілля, майже перед закриттям клубу, всі заходили в клуб танцювати під музику, яку крутили з касет на магнітофоні «Маяк». Часто замотувало плівку, і музика припиняла на деякий час грати. Але всім було весело, і ніхто не сидів по магазинах чи кафешках за столиками, як сидять зараз. Та й не дуже модно було тоді скуповуватися перед дискотекою по магазинах. Головним сільським магазином була так звана точка, де всі брали самогон. Раніше, щоб піти на дискотеку в клуб, треба було отримати дозвіл від батьків. І частіше такий дозвіл отримували якоюсь роботою, чи гусей вдень попасти, чи після того, коли комбайн змолотив, зерно батькові допомогти занести. Мобільників тоді не було. Після закриття клубу, коли всі разом поверталися додому, домовлялися наперед, о котрій годині і де збиратися, щоб піти на наступні вихідні знову в клуб. Після того, коли приходили з клубу, старалися тихенько зайти в хату і лягти спати, щоб батьки не почули і не сказали «Ану дихни», або «Чому це ти так довго гуляєш? Завтра рано вставати, будеш допомагати мені». А деякі хлопці й дівчата після закриття клубу ще сиділи майже до ранку на лавочках, ніяк не могли розпрощатися, бо зустрічалися тоді тільки по вихідних на дискотеці в сільському клубі. А на ранок після вихідної дискотеки все поверталося на свої місця, в когось навчання та сільські будні, ну а хтось вже після закінчення навчання і на роботі працював. І всі з нетерпінням знов і знов чекали, коли прийдуть вихідні, щоб піти у клуб на дискотеку, бо інших розваг у селі не було.